Опалювальний сезон на Вінниччині успішно стартував. Та чи враховані всі ризики зими та цілком можливих відключень електроенергії? Наскільки стабільно буде працювати критична інфраструктура області та чи надійно закрите вінницьке небо?
Закрити настільки, наскільки нам дозволяє оперативна ситуація, кількість зброї, яка використана ворогом. І ми не можемо розповідати про наші сили, засоби, які охороняють небо, але повірте, що сили оборони роблять все, щоб Вінниччина була спокійною.
Про роботу агропромислового комплексу, врожайність дві тисячі двадцять третього року та переробну промисловість регіону, сталу роботу банківської системи і зв'язку у випадку блекауту та допомогу військовим. Про все це і не лише говоримо сьогодні в ефірі телеканалу «ВІТА» із гостем програми «На часі», начальником Вінницької обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим. Сергію Сергійовичу, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отже, зима наближається, до кінця листопада, принаймні вночі, прогнозують стабільний мінус, а на Вінниччині успішно стартував опалювальний сезон. Наскільки добре його підготували, чи всі ризики враховано?
У нас є досвід минулої зими, і ми, в принципі, врахували всі небезпеки, які були, але ворог дуже підступний, тому ми знаємо, що вони будуть щось нове видумувати, але в нас є плани для того, щоб ми могли підстрахувати любу кризову ситуацію. По факту опалювальний сезон розпочався. Всі підприємства підписали договори і був заброньований об'єм газу в підприємстві «Нафтогаз Трейдинг». Тобто, і ще одне можу сказати, що вперше Україна буде використовувати взимку газ власного е, видобування. І скільки років говорили про те, що коли Україна буде використовувати сама свій газ, так от е, війна і Україна цього року буде використовувати газ на власні потреби, потреби жителів України, потреби промислових підприємств. Плануємо розпочати сезон вчасно. Ви бачите, що на сьогоднішній день погода якби сприяє тому, щоб ми могли зекономити все ж таки кошти. І чималі кошти були зекономлені, тому що в жовтні була відповідно тепла погода, там лише п'ять комунальних закладів обласного рівня, які були під'єднані до теплопостачання. Але по факту все добре, і з настанням холодів ви вже будете мати в оселях тепло. Всі комунальні заклади будуть мати також тепло.
Чи враховані ризики можливого блекауту, адже критична інфраструктура має працювати безперебійно, я маю на увазі тепломережі, банківські структури, зв'язок. Чи прораховані ці ризики?
Ми прорахували всі ризики, і я вам хочу сказати, що перше, що, про що ми думали, це забезпечити генераторами, альтернативними видами постачання електроенергії всі заклади, які в першу чергу це потребують. Це інтернати, це лікарні, навіть лікарні не лише обласного рівня, місцеві лікарні, які тепер будуть входити до е, загальних лікарень, тому що після реформи будуть загальні лікарні, кластерні і надкластерні. От загальні лікарні, які будуть по території всієї області знаходитись, будуть приймати пацієнтів, у, вони знаходяться в мережі швидкої допомоги, вони всі будуть забезпечені дизельними генераторами. Також освіта повністю забезпечена дизельними генераторами. Можу навіть сказати, що центри надання адмінпослуг по області завдяки нашим партнерам також ми це все забезпечили. Критична інфраструктура, звичайно, це і водоканали, і інші об'єкти, які забезпечують життєдіяльність мешканців області. Також ми підготувались, але вже враховуючи досвід минулої зими.
Стабільна робота не лише критичної інфраструктури, а і в цілому життєдіяльності нашого регіону, без сумніву, залежить від безпечного неба. Наскільки вінницьке небо безпечне буде цієї зими?
Ви розумієте, ми не, не все можемо говорити, тому що е, нас також ворог дивиться, але е, мушу сказати, що двадцять третього, двадцять третього жовтня Повітряні сили України разом з силами оборони, які захищають небо, відповідають, збили всі цілі. Навіть була збита ракета Х п'ятдесят дев'ять. Але в залежності від того, скільки ворог використовує також БПЛА, скільки ворог використовує ракет, ви бачите, що він змінює тактику, він робить комбіновані удари. Це все враховується силами оборони, тому всі знають, що в нас відповідно є сили, які захищають і місто, і область, і всі нещодавно були свідками того, що відбувалося, але хочу подякувати всім, хто захищає наше небо, І повітряним силам, і Національній гвардії, і прикордонникам, і Збройним силам, які входять до складу тих підрозділів, які захищають наше небо.
Сергій Сергійович, Україна не зупиняється і донатить, потужно донатить на підтримку сил оборони. Українські міста не виключення, вони передають дрони, засоби зв'язку, автівки, старлінки, ловці шахедів. Вінниця також не стоїть осторонь, долучається і гуманітарний штаб, волонтери, жителі всієї громади. Яка допомога військовим надається із обласного бюджету?
З обласного бюджету надається допомога військовим ті вкрай необхідні речі, які ми можемо їм забезпечити дуже швидко. І це все залежить від оперативної ситуації на фронті, тому що ми забезпечуємо підрозділи, які є вінницькими з Вінницької області, але вони знаходяться по всій лінії фронту, і також для забезпечення потреб самої області.
Новина, яка днями з'явилась і доволі широко обговорюється і в соціальних мережах, принаймні у Вінницькій області точно, це поява табору для військовополонених росіян на території Вінницької області. Яким коштом, якщо можна сказати, де саме він буде розташований?
Табір буде розташований на території Вінницької області в одному з, в одній з установ управління покарань, але ми не будемо також озвучувати. Я думаю, також не знаю, чи можна цю інформацію озвучувати, але постановою Кабміну виділено три цілих дві десятих мільйони гривень для того, щоб вони відповідно конвенції, по якій будуть утримуватися військовополонені, вони могли утримуватись, тому що завжди будуть перевірки, і Червоний Хрест, і інші організації, які слідкують. Я би хотів побачити, щоб Червоний Хрест і ці організації поїхали до наших військовополонених, які знаходяться в Росії, вони навіть туди і не попали. А, але ми йдемо в Європу, і тому ми маємо виконувати всі правила, всі конвенції, всі закони, підзаконні акти Європейського Союзу.
Ну, власне, тому і вибір регіону, він, власне, виправданий з огляду на Женевську конвенцію, яка має на увазі, що табори військовополонених мають бути розташовані в тилу, бажано в глибокому тилу. Сергій Сергійович, підтримка внутрішньо переміщених осіб – це цілий комплекс питань. Про це, я думаю, можна говорити довго, але все ж таки, що головне для людей? Проживання, працевлаштування, навчання чи...
Думаю, з чого розпочати, але хочу сказати, що на сьогоднішній день у Вінницькій області офіційно зареєстровано проживає сто шістдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Із них сорок п'ять тисяч дітей, щоб ви розуміли. Більше тисячі дітей вже народились на території Вінницької області, тому я вважаю, що їх можна назвати вже вінничанами.
Плюс тисячі вінничан.
Так. Що, які проблемні питання, як це все відбувається? Ми розробили дуже комунікаційну таку складову потужну для того, щоб ми мали зворотній зв'язок, фідбек. На сьогоднішній день у нас дуже мало, дуже маленький відсоток проживає людей в шелтерах, це гуртожитки, відповідно, там майже три відсотки. Це офіційно це дві тисячі сімсот тридцять дві людини. І нам дуже зручно, тому що вони живуть в приватному секторі. Відповідно, від цього і залежить питання блекауту. Якщо вони живуть в приватному секторі, то їм легше допомогти генераторами малої потужності, завжди буде вода, завжди можна вирішити дуже швидко термінове питання з опаленням. І в нас по всій території області вони розселені. Інші, європейський ж зразок – це коли всі люди живуть в шелтерах. Але в нас війна, і коли люди розсереджені, це, в принципі, це безпечніше, і кожен регіон має людей, робочу силу, відповідно, вони влаштовуються на роботу там, і, і, і так далі.
Це безпечніше.
Дуже багато програм працює, це обласні програми, це державні програми, програми між...
Чи достатньо коштів спрямовується з державного бюджету?
міжнарод... і міжнародних, міжнародних донорів. З державного бюджету було взагалі на внутрішньо переміщених осіб десь один і вісім мільярдів гривень на всіх, хто зареєстрований офіційно у Вінницькій області. Тобто вони отримують ці кошти, отримують також кошти люди, які їх у себе прихищають. Це в приватному секторі, якщо вони живуть, то люди отримують компенсацію на комунальні послуги і так далі.
Люди шукають своє місце у широкій нашій вінницькій громаді, якщо ми говоримо про регіон в цілому. Вони віддають дітей в школу, шукають роботу, йдуть на навчання.
Ну, звичайно, збільшилось навантаження на освіту, на мед-, на медицину.
Це активний слой.
Тобто, ви розумієте, населення області виросло майже в десять відсотків.
На сьогоднішній день, наскільки я знаю, є можливості отримати і для внутрішньо переміщених осіб державний кредит під доволі непогані річні відсотки від трьох до семи по програмі «ЄОселя».
Від... Так.
Як це працює?
Ну, ЄОселя, це вона не тільки для внутрішньо переміщених осіб, це взагалі для всіх громадян України, але е, скористались, е, взяли двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят два кредити на суму двісті, триста шістдесят мільйонів гривень.
І двісті п'ятдесят сімей, звичайно, можуть отримати своє житло. І всі ці кредити можна брати в державних банках. Це Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк. Вони дуже просто працюють. Ним також цими державними програмами три, п'ять сім дев'ять скористалися, наприклад, підприємці, а тут три сім відсотків – це програма ЄОселя. Дуже зручно і невеликий відсоток. Тому вона користується дуже великим попитом.
Сергій Сергійович, в області завершено посівну і триває збирання сільськогосподарських культур. І цьогоріч врожайність на Вінниччині вища за минулорічну. Скільки на сьогоднішній день вже зібрано, що прогнозуємо на найближчий час, адже, ну, правда, звикли, Вінниччина часто номер один.
Зібрано вже майже шістдесят відсотків кукурузи на сьогоднішній рік, і в нас перше місце по збору гречки. Відповідно, ця культура дуже користується попитом, тому що в нас і Збройні сили, і все це треба, ну, забезпечувати і мати запас на зимовий період. вісімдесят два відсотки посівів буряка вже зібрано, то його більше, ніж торік, і тому це тішить те, що ми не будемо мати проблем з цукром.
Рекордні врожаї то говорять про те, що сировини в нас вистачає. Чи достатньо уваги ми приділяємо в ту такому разі переробній промисловості, аби торгувати продуктом?
Ми наголошували, я особисто наголошував, звичайно, ми наголошували це з двадцятого року, що вкладайте, шановні підприємці, у нас аграрна область. Ви розумієте, що вкладати треба в переробку кошти. Високотехнологічно, для того, щоб ми не продавали сировину, а вже продавали якісний, хороший, добрий товар вже з доданою вартістю. І це було би краще. Ті, хто е, встиг переорієнтуватися, скористатися, також були, відповідно, е, ці кредити п'ять сім дев'ять, про які я сьогодні казав, е, хто взяли кредити, вже е, налаштували підприємство, вже випускають продукцію і вже їм легше виходити на експорт. Помінялися також і логістичні шляхи. Ви розумієте, що тепер автомобільним транспортом воно перевозиться, це піднімається собівартість, тому що
Ростуть витрати на пальне.
витрати на пальне і такий великий об'єм за допомогою автомобільного транспорту – це дуже важко.
Я дякую вам за ваш час, за можливість поставити вам питання і за розмову в цілому.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «ВІТА». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.